Друзі, всім привіт! Будемо з вами починати. Я думаю, що кожен з вас чув таке вислів, що ми думаємо, те ми і маємо. Що думки матеріальні, які ми запити у Всесвіт відправляємо, те ми і отримуємо. І так далі. От сьогоднішня тема – сила підсвідомості і наскільки ми її недооцінюємо. До речі, в кінці цього вебінару дам вам практику дуже круту. Якщо ви її будете робити, то результат буде гарантований. Взяла я її з навчання, з платного навчання, яке я проходила, а вам тут її дам безкоштовно. Всі гроші і достаток приходять на енергію. Якщо чесно, я раніше цей вислів взагалі не розуміла і, мабуть, він мене навіть дратував, тому що яка ще енергія і чому на неї повинні приходити гроші? Отак раніше я думала. Але в моєму житті був такий період, коли я працювала в мережевому, я вже вам якось розповідала. І от людина, до якої я прийшла, ну, по суті, мій наставник, це була така дуже енергійна, позитивна і світла людина. Ну, вона і є, просто я вже з мережевого пішла. І ви знаєте, я взагалі трудоголік, дуже багато працювала, вся команда, ну, в шоці була, чому, як я встигаю робити стільки дій. І от одного разу мій наставник мені запропонувала зробити таку практику. Зідзвони кожного ранку. О восьмій, восьмій тридцять ми з нею зідзвонювались і просто от говорили, ділились планами на день. Але ще раз скажу, наскільки вона була енергійна людина, от здавалося, що вона любить взагалі весь світ, всіх людей. В неї в житті складалося все от найкращим чином, ну, по крайній мірі, це так було видно зі сторони. І вона завжди була на позитиві, завжди. І от зранку ми з нею робили такі зідзвони. І через місяць-півтора я відкриваю звання директора. При тому, що в компанію я була тільки прийшла, скажімо так, не дуже швидко стартувала, але коли почала, то дуже швидко його відкрила. При тому, що кількість дій моїх не змінилася, і взагалі дії мої не змінилися, вони якими були, такими й залишились. Єдине, що змінилась сила моєї думки. Наскільки я переналаштувалася, що ось вкупі дії на фізиці, так, це моя робота була, мої оголошення і так далі, плюс думки в голові, наскільки це все спрацювало, що я за короткий термін відкрила звання директора. І то, хто був у мережевому, я думаю, мене зрозуміє, в нас залишалось там декілька днів до закриття каталогу, а в мене там реально ще не вистачає однієї третьої балів від всіх, які повинні бути. І тут за останні два дні вони просто з'являються. Як з'являються? Мої новачки починають активовуватись. Ті люди, які злились, починають повертатись. При тому, що наміру такого взагалі не було. Але ось так все працювало на тій думці, яка у мене була в голові. Коли в нас низький рівень енергії, Це відображає наше життя. Таке в нас і життя. Причому у всіх його проявах. Це і хвороби, і нестача грошей, виживання, це кредити, борги і так далі. І оточення наше точно таке саме, з таким же світосприйняттям, як і наше. Тобто, яке, яка в нас енергія, таке в нас життя напряму пов'язане і таке наш, наше оточення. Ви скажете, якщо наскільки все фігово в житті, як можна змінити мислення? Як можна змінити думки? Так, це спочатку важко. Але на допомогу прийде практика, яку я вам дам в кінці, я нещодавно про неї говорила. Плюс для роботи з мисленням дуже класно дають результат книги. Я вам також дам посилання на одну книжку, це аудіокнига. Дуже класно було б її читати, але якщо слухати, ну, також підійде. І якщо ви раніше не цікавилися, не слухали такі книги, не читали, то одного разу навіть буде замало. Дуже багато чого буде незрозуміло, не буде вкладатися взагалі в голові і дещо буде бредом казатися. І це нормально. Хотіла з вами поговорити про наші бажання і взагалі чому вони не здійснюються. І от заодно про карту бажань. Дивіться, в чому різниця між бажанням, вірою, так, і наміром? Дивіться, для прикладу, коли ви хочете попити каву, так? Ви йдете на кухню, зробити собі каву і попити. Ви йдете туди з наміром, ви сто відсотків знаєте, що ви зараз зайдете і будете пити її. Ви ж не говорите, що я вірю, що я зараз прийду на кухню і вип'ю каву. Правильно? Або я хочу попити води. Я просто йду на кухню і її п'ю. Оце намір. Тобто намір – це коли я сто відсотків це зроблю. Мозок намір розуміє так, що це сто відсотків буде. А бажання, віра, ну це може бути, це може не бути, так? Це може здійснитися або не здійснитися. Отже, зараз зробимо з вами, покажу, як зробити карту бажань, так? Пропишемо свої цілі і що треба ще, щоб вони здійснювалися. По-перше, пишемо бажання, цілі, так? Саме цілі, на тридцять-шістдесят днів. Чому так? Тому що це той період, який мозок наш краще сприймає. Так? Вони не довготривалі, а такі короткосрочні, скажімо так, що це може швидко здійснитись. І пишемо більш в реальному світі, скажімо так. Дивіться, якщо у вас дохід, для прикладу, нуль, то коли ми пишемо ці цілі, це там, ну, на рівні тисячі доларів вони повинні бути. Якщо вже там є дохід п'ять тисяч доларів, то вже можна машини і квартири там собі прописувати в цілях. Тобто реально відслідковуємо, щоб наш мозок в це повірив. Інакше От чому починаємо ще з невеличких цілей, так? Тому що це дає нашому мозку енергії, енергії розгойдатися і повірити, так? Якщо мозок розуміє, ага, в мене спрацювало це на рівні, там, не знаю, телефону, то значить це у мене спрацює і на рівні автомобіля, і так далі. Отже, пишемо десять, десять цілей, але пишемо, обов'язково пишемо в теперішньому часі, не в минулому, не в майбутньому, а в теперішньому. Я створюю дохід, я їду на відпочинок. Зараз я ще про це проговорю більш детально. І зробити просто карту бажань, ну я думаю, всі розуміють, що цього замало. Це так не буде працювати, що зробили, поклали її і все, і наші бажання здійснюються. Ні. Ось ці бажання треба буде робити ще на фізиці. Зараз поясню як. Виконати на фізиці – це зробити цільові дії. От так як я являюсь наставником і навчаю дівчат, жінок професії менеджера, то яка в нас цільова дія? Це написати рілс, зробити сторітейлінг, написати пост, зняти відео, провести ефір. Тобто конкретно саме по нашому напряму. Оце зробити на фізиці, виконати цільову дію. І так, з чого взагалі починаємо? Практика, про яку я говорила. Що це за практика? Це кожного дня двадцять хвилин треба або бігати, або плавати. Від двадцяти хвилин. Чому від двадцяти хвилин? Тому що на двадцять першій хвилині мозок наш відключається. І ми, от підсвідомість, вона сприймає все за реальність. Їй легше це сприйняти за реальність. Для прикладу, от ми собі там хочемо, не знаю, будинок за двісті п'ятдесят тисяч доларів, при тому, що зараз там взагалі нічого не заробляємо. Мозок каже, та який будинок? Та ти нічого не заробляєш, та коли ти його ніколи не будеш мати. Але коли мозок відключається, підсвідомість це сприймає більше в реальності і проживає, так, проживає цей момент. Ось це дуже важливо. Цією практикою не пренебрігайте. Тобто від двадцяти хвилин бігаємо і далі з двадцятої хвилини починаємо крутити слайд в голові. Проживати ось цю карту бажань. Не просто проживати, а вона повинна бути як фільм. Тобто одним цілим. Крутимо в голові цей слайд від однієї хвилини до п'яти. Більше буде важко спочатку. От давайте я вам зараз скину відео, як зробити. Після вебінару скину вам відео, як взагалі зробити в Інстаграмі цей слайд. І е, проговорю. От дивіться. Ввечері я проводжу Zoom на сто нових учнів. Zoom проводжу з нового айпаду.
При цьому я сиджу в брендових окулярах для зору, я з айфону роблю фото зуму з учнями, і е, приходить повідомлення мені, що я закриваю повністю розстрочку. Я сиджу в е, сережках. Далі. Зранку я прокидаюся, йду на масаж, п'ю каву, йду на масаж, приходжу додому, чоловік з дітьми вже зібрані, я одягаю новий лук, і ми визиваємо таксі і їдемо на потяг в подорож в Буковель на чотирнадцять днів. Під ялинку я отримую Range Rover і створюю дохід триста тисяч гривень щомісяця. В березні їду на зустріч з наставником. Ось такого плану, тобто ви в голові проживаєте цей вечір, цей день, от вечір, день, так, доба. Тобто це ось так все повинно скластись в одне. І крутите оцей слайд, тільки обов'язково в теперішніх умовах, тобто теперішній час прописуємо. Отже, ще раз підсумуємо, який план дій? Перше, практика – це біг або плавання з наміром, не просто біжимо, а з наміром прокручуємо свою карту бажань. Друге, робимо всі ці дії на фізиці, тобто після пробіжки ви наповнюєтесь енергією. І її головне не злити. Тобто після пробіжки, коли приходите додому, не треба йти прибирати, мити там, готувати їсти. Ні, відразу треба цю енергію заземлювати. Тобто зробити дії на фізиці. Знову ж таки, які ці дії? Відкриваєте і записуєте сторіс. Як би страшно не було, якщо це перший сторіс, нічого страшного. Записуєте ефір, виходите в ефір, записуєте сторіс, рілс, пост, сторітелінг. Тобто відразу ось ці дії обов'язково робити. Інакше, ну, результату просто не буде. Якщо ми просто будемо бігати і все, все це собі уявляти без дій, так, результату також не буде. І кожного дня читаємо книжку двадцять хвилин або слухаємо, можна більше. А на рахунок прибирання, що хотіла сказати. От у всіх багатих людей, так, в них ідеальний порядок і в домі, і в телефоні. Так, коли вже є такий достаток, то вже можна прибиральницю найняли, повара і так далі. Поки немає, прибираємо самі. Я, для прикладу, взагалі не можу працювати, не знаю, мене все бісить, коли навколо мене бардак, гори речей і так далі. Я не можу зосередитися от сама на, на роботі. Тому ставимо собі ще таку за ціль кожного дня якусь частину дому можна розбирати. Так? По-любому в кожного десь щось є, там, в шафі десь те, що треба перебрати, підлогу помити, ванну вимити. Тобто робимо ідеальну чистоту кожного дня потрошки. Робимо практику біг або плавання з наміром. Одразу заземляємо енергію, робимо цільову дію і слухаємо книжку.
Дивіться, зараз вам скидаю посилання на книгу і зараз скидаю відео, як зробити карту бажань в Instagram. Також наголошую, що для тих, хто знаходиться в цьому чаті, так, зайти на моє велике наставництво можна по суперкласній ціні, а це на тисячу гривень дешевше, ніж в Instagram. Тобто отримати професію менеджера, пройти зі мною навчання можна за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, замість п'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.